Мені здається, кожна людина зрозуміє для себе тільки тоді, коли почне це все пробувати. І, можливо, тобі зараз цього досвіду і не потрібно буде, але ти пройдеш ці курси. Але потім прийде час, коли ти зрозумієш, що ці знання, можливо, тобі пригодяться. Воно реально так працює. Так само я починала свій шлях з того, що я пішла на курси по фрілансу. Я почала робити сайти, да, лендінги. Мене не перло від цього <laughs> зовсім. І потім мене почало від цього відводити. Самі якісь ситуації в житті почали складатися і натякати мені на те, що я йду не туди. Але пройшов певний час, я думала, що я просто впусту потратила ті гроші за курс, але знання ж то залишаються при тобі. І саме зараз, коли я вже пішла в нумерологію, коли я почала працювати на себе, я зрозуміла, що ці знання для першого, для початку старта, для свого якогось бізнесу, вони прям дуже допомагають. І я тепер зрозуміла, чому я тоді звернула не туди, для того, щоб зараз я собі мала ці знання і сама змогла це зробити на першому етапі. Того не боятися помилятися, не боятися пробувати. Ось, мені здається, це саме головне. <laughs>